І це відео я почну з того, що знову змінились алгоритми Інстаграму. І це, якщо чесно, повний жах. Ну що, ти також досі лякаєшся цих неймовірних заголовків, які ми можемо бачити повсюду? І спробую тебе заспокоїти саме в цьому відео, тому можу відверто сказати, що по факту назва мого відео була клікбейтна для того, щоб ти звернув увагу і нарешті я змогла розвіяти ці міфи та розповісти, що по чому і які ж оновлення Instagram дійсно працюють. І я це роблю не для того, щоб когось обманути, сказати щось не якусь неправду і тому подібне. Ні, я навпаки слідкую за Інстаграмом, користуюсь ним щодня, веду проєкти щодня і сама розвиваю свій блог, тому знаю цю соціальну мережу повністю. І головне, я дійсно граю по її правилам для того, щоб вона працювала на мене. Але, звичайно, якщо бути повністю чесними, звичайно, що алгоритми змінюються. Вони змінюються щодня з кожним новим оновленням, яке випускає Інстаграм, взагалі платформа Мета, ми повинні під них підлаштовуватись. Тренди змінюються щодня, контент змінюється щодня, потреби споживачів змінюються щодня, тому так, дійсно, алгоритми змінюються. Але як з ними працювати, що з ними робити і взагалі, чи можна з ними далі просуватися, зараз ми з вами розберемося. І почнемо ми з вами, звичайно, з візуальних змін в інтерфейсі Інстаграму. І перше, це, звичайно, вертикальні фотографії. Багато з вас зараз просто обурені цим оновленням, і я була в тому числі в обурених. І хочу сказати, що дійсно ці зміни для нас досить незвичайні, адже ті, хто вже звик Інстаграм бачити з самого початку його існування в квадратному варіанті, ось ці довгі незрозумілі формати нам просто не потрібні здаються. Але ми прекрасно розуміємо, на що це робить Інстаграм. По факту ми бачимо ось ці всі зміни, те, що довжина ролику до трьох хвилин, ось цей вертикальний формат, як по факту відеоформат. І, до речі, якщо ви досі не знали, Інстаграм випускає свій додаток Edit, в якому можна буде редагувати відео, дивитися, що зараз популярне, обирати популярну музику, аналізувати за допомогою цього додатку ваші рілси. Щось, мені здається, це нагадує. А вам як здається? І пишіть в коментарях, до речі, що ви думаєте з цього приводу, тому що все якось склалося водночас про нашумівше блокування Тіктоку, звичайно, вже його розблокували, а то вже інша справа. І, звичайно, виходячи з цього, я одразу хочу сказати про те, що Інстаграм по факту сам нам говорить: створюйте для мене довші відео, робіть довший формат, і таким роликам я буду надавати перевагу. Але до цього ми знаємо, що в Інстаграмі навпаки працювали короткі ролики, так, було багато маніпуляційних, читай в описі, наприклад, дуже коротке відео, яке повторюється водночас, і, коротше кажучи, працювала саме коротка довжина. То зараз я хочу сказати, що дійсно працюють довгі ролики. Я сама провела експерименти, коли розповіла про оновлення Інстаграму в довгому ролику на більше ніж хвилину, хоча до цього мої ролики всі не більше тридцяти секунд, звичайно, що це відео набрало ось такі охоплення. Ну і плюс, якщо ми розуміємо, що дійсно додаток буде окремий для редагування рілсів, там будуть різні плюшки, різні цікаві інструменти, і загалом для того, щоб ми дійсно більше аналізували свої ролики, то я думаю, треба дослуховуватися Адама Моссері. І, до речі, що ж буде в цьому новому додатку від Інстаграму? По-перше, можна буде знімати відео довжиною до десяти хвилин і зберігати це в якомусь певному е- чернеці, я так розумію. І, як сказав засновник, те, що це буде кращий формат, ніж та камера, яка саме знімається от в Інстаграмі, коли ми в моменті знімаємо не на камеру телефону, а саме в камери Інстаграму. Там буде доступ до аналітики, взагалі вашого контенту, контенту інших, переглядання популярних роликів, популярних трендів, звуків, які ви також одразу зможете використовувати в своїх відео і вигружати відповідно до Інстаграму. Наскільки це буде класний додаток, чи зможе він замінити CapCut, V N, InShot чи інші взагалі додатки, будемо дивитись. Наступним незвичайним якимось оновленням буде те, що Інстаграм тепер буде показувати ті ролики, які сподобалися саме вам, вашим друзям. Тобто ви могли б помітити, можливо, вже когось навіть є це оновлення, що зверху, коли ви переглядаєте якесь відео, з'являється індикатор бульбашок. Тобто там показується, хто вже з ваших, на тих, кого ви підписані, з ваших друзів вже лайкнув це відео і воно йому було до вподоби. Або навіть якщо залишила ваша знайома людина там коментар. І по факту це робиться для того, щоб якби створювалося ще більше ком'юніті в Інстаграмі, ви ще більше взаємодіяли зі своїм оточенням, зі своїми друзями, підтримували контент схожих на вас людей. Можливо, в чомусь будуть вони не схожі, тому що в нас всі різні інтереси, але все ж таки. Це для того створено, щоб підтримувати ще більше авторів та давати їм ще більше натхнення, щоб вони творили. Також в Інстаграмі тепер можна буде в повідомленнях ділитися своєю геоміткою, тобто, наприклад, як в месенджері, в Телеграмі, в WhatsApp, Вайбері і тому подібне. Ця функція, як вони кажуть, буде працювати саме в реальному часі, тобто ви можете поділитися саме, де ви знаходитеся зараз. Для того, щоб ви змогли знаходитися з друзями в одному місці, один одного знаходити швидше і взагалі були класні комунікації. Ну і наступне оновлення, яке прям, я не знаю, воно мене розчавило, просто засмутило максимально і багатьох засмутить, тому що це оновлення стосується хайлайтів. Особливо для тих, хто нещодавно почав вести блог, ви там вже собі пооформлювали купу хайлайтів про себе, про вашу діяльність, про ваші послуги, про якісь цікавинки в вашому житті, то хочу вас засмутити. Тепер всі наші хайлайти збирають речі і переїжджають у вкладку між постами та між рілсами. Тобто вони тепер просто будуть знаходитися в одному місці знизу, де їх ніхто взагалі не буде бачити, в вашому біо вони одразу не будуть відображатися. І так, звичайно, там буде все посортовано по темам, але по факту всі ваші тепер хайлайтси, їх наповнення буде виглядати, ну, ось так статично, як відображення рілс, умовно в вертикальному, знову ж таки, форматі. Як на мене, це оновлення так собі, тому що дійсно всі ті, хто створювали, наприклад, воронки або залишали про себе дуже важливу актуальну інформацію, воно просто тепер загубиться. І людям дуже складніше тепер це буде знаходити, тому що це треба ритися, заходити в аккаунти, щось там шукати. Коли це все було одразу на виду, не знаю, до чого приведеться зміна. Але, як сказав засновник Інстаграму, що навпаки, вони це роблять для того, щоб полегшити користувачам користування платформою, щоб все було в одному місці, не було так складно.
Ну що ж, подивимося, як це буде працювати по факту. Наступний алгоритм, про який я б хотіла вам би сказати, насправді він працює вже досить давно, але про це ще раз наголосила, про те, що публікації, саме пости каруселі, вони набирають більшої залученості, ніж інші взагалі, які можливі будуть пости. Тобто каруселі і музика під нього додають вам більше залученості. Цей пост-карусель автоматично потрапляє в Reels, тобто він виходить на рекомендації та на більші охоплення для вашого аккаунту. А більше показів, більше охоплень, більше охоплень, більше взаємодій і більше Instagram хоче вас рекомендувати в просуванні. І навіть сам засновник говорить про те, що якщо, наприклад, людина перша не повзаємодіяла з вашим таким постом каруселю, то ми надаємо другий і навіть інколи третій шанс цьому посту і показуємо знову ж таки людині, але з іншою фотографією. Насправді там дуже таких мілких якихось оновлень, їх просто безліч, які ми там будемо моментами зустрічати, бо мені вже на деяких моїх робочих аккаунтах трапилося, що лайки змінилися, вони по-іншому виглядають в комусь коментарі, в когось повішення. Коротше кажучи, дуже багато змін, нам тільки треба до них звикати. Звичайно, знову ж таки, я не хочу нікого налякати, що це щось дуже складне, що не хочу більше займатися тим інстаграмом. Насправді до всього-всього можна звикнути абсолютно. А якщо тим паче ви тільки починаєте вести блог, вам взагалі ще буде простіше, тому що таким як я, які вже ведуть достатньо довго сторінки інших людей, так інших бізнесів і свою сторінку в тому числі, мені, звичайно, складніше переходити на ці зміни, але адаптуватися завжди можна до всього. Просто запам'ятайте декілька наступних правил. По-перше, ваша задача, якою б довжиною ролик би ваш не був, який би контент довжиною ваш не був, ви повинні привернути увагу користувача до вашого контенту за перших декілька секунд. Друге, як я вже сказала, те, що ролики, які будуть довжиною до дев'яноста секунд, так більше там, ну, до трьох хвилин, як нам вже сказали, то вони будуть набирати зараз скоріше за все більше переглядів та більше охоплень, але будемо дивитися, це ще не точно. Також те, що нам по факту кажуть, що буде новий додаток, і в новому додатку буде дуже великий акцент на тому, що зараз є в тренді, яка популярна музика, які тренди, то це нам натяк на те, що треба звертати увагу на трендові звуки та на тренди, які зараз будуть існувати в Інстаграмі, та адаптувати їх до себе. І ні в коєму разі не копіювати, саме адаптувати під вашу нішу. Також це моя особиста порада, яку я спостерігаю. Будь ласочка, якщо з вами взаємодіють ваші підписники, навіть якщо це не підписники, віддавайтеся їм. Тобто відповідайте завжди йому відповідь. Пишуть вам в Дірект, намагайтеся швиденько давати їм відповідь. Відповідають на сторіс, обов'язково відповідайте, коментар тим паче. Чим більше взаємодій і чим більше взаємодій саме ваших з вашими ж підписниками, Інстаграм це буде помічати та вас заохочувати. Ну і взагалі моя найосновніша порада і найзагальніша – це обов'язково створювати велику кількість контенту. Тобто, якщо ви дійсно хочете залітати в рекомендації, показуватись Інстаграму як людина, яка залучена до процесу взагалі створення контенту, у вас повинно бути мінімально два ролики в тиждень. Це взагалі ваш мінімум. Я б радила більше, але не щодня. Також одразу хочу сказати, тому що насправді вже ця стратегія не досить таки класно працює.
Але все ж таки, чим більше ви показуєте інстаграму, що ви активні і ви зацікавлені у просуванні, тим, звичайно, це для нього цікавіше. Тим паче, якщо це буде відеоформат, який він і так хоче ще більше і більше просувати. І знову ж таки, повертаючись до підсумків, я це відео створила не для того, щоб вас залякати, сказати, що навколо інстаграму треба танцювати танці з бубном. Ні, це саме не так. Навпаки, я хочу сказати, що інстаграм робить все, ну, звичайно, і в своїх інтересах також, але в інтересах наших, щоб ми призвичаювались до нових алгоритмів, робили, в принципі, трендовий класний контент, спостерігали за трендами. Він дійсно перевіряє, чи слідкуєте ви за ним, чи слідкуєте ви його, за його трендами, алгоритмами, чи дійсно ви зацікавлені в просуванні. Якщо він бачить його, вашу віддачу, то відповідно він надасть вам результат. Повірте, я та людина, яка проходить кожен рік по декілька різних оновлень разом зі своїми проектами, зі своїм блогом, і точно знаю, що до всього можна призвичаїтись, до всього можна звикнути. Тому не лякайтеся, не слухайте дурнуваті коментарі з приводу алгоритмів, що взагалі нічого вже більше не можна робити в інстаграмі, що це якась заборонена зона. Ні, не так. Просто довіряйте перевіреним джерелам, перевіряйте взагалі самі, тестуйте, пробуйте, і таким чином у вас буде результат. А я бажаю вам успіхів у просуванні і до наступної зустрічі!